Знаєш, Поліночка, поки ми тут з тобою красуємося в флюоресцентних метеликах і резиночки, які явно нагадують про перше червня, День захисту дітей, наші кореспонденти, колеги роз'їжджають на святкування кінного заміського клубу. Як у тебе з конями, Поліна?
Но у меня с ними, по крайней мере, ничего не было. Но на этом самом мероприятии лошадей оказалось больше, чем гостей, по большому счету.
Наприклад, не тільки наші знаменитості, але і закордонні мали щось з конями. Деніел Редкліф був задіяний і помічений в еротичних стосунках в рамках п'єси. Мадонна гепнулася з коня і вдарилася головою, про що свідчить сумний вираз її обличчя. А Джонні Депп взагалі удочерив конячку після зйомок фільму «Сонна лощина». Так воно у нього і на балконі і росте. Жизель Бундхен. Сама конячка на конячці, я б так це сказав.
Она еще мечтает о курочке. Я представляю, как она э, снимается и навоз выгребает.
Курочку, свинку і на конячки. І це одна із найбагатших моделей світу, на секундочку.
Хороший, здоровый фитнес.
Так, коні і люди. Гурманам нічного життя іноді настільки набридає відпочинок із людьми, що вони готові тусити із кіньми. Саме про це замислився ПОПконвеєр, завітавши на святкування п'ятиріччя заміського клубу верхової їзди «Конюшня Бутенко».
Замечательное отношение к лошадям. Я в одиннадцатом классе занимался верховой ездой. Правда, недолго, у меня было всего лишь десять тренировок.
В конюшне бываю иногда. Мне нравится за ними наблюдать, мне нравится смотреть на скачки. Мне их иногда очень жаль, а, потому что они бегают, они травмируются, им больно, им неприятно. Ну, как и всем, собственно.
Незважаючи на те, що організатори запросили багато гостей, окрім Влада Дарвіна та Вадима Лисиці, ПОПконвеєр не помітив на події жодних представників шоу-бізу. Не цікавить наших зірок кінний спорт, та й захоплення це не з дешевих.
Сумма примерно для содержания э, жеребца молодого вместе с тренировками превышает где-то три с половиной-четыре тысячи гривен в месяц. А животный шоу-бизнес обходится дороже. Вот, а, между прочим, тоже женского пола. И при этом э, как бы постоянно хотят больше и больше.
Що ж, можливо, відвідини клубу верхової їзди вітчизняним артистам пішли б на користь. Адже, споглядаючи стосунки скакунів та наїзників, артисти могли б повчитися і роботі у тандемі із продюсером.
Кстати, <laughs> неплохая параллель. Я знаю, что если э, спортсмен берет себе жеребца молодого, да, то он его, с ним идет по жизни, он его любит, он его, за ним следит, он с ним тренируется, у них некая связь. В этом отношении лошади лучше, конечно.
Параллель в том, что в шоу-бизнесе разговаривают, а лошади не просят ничего.
Ну да. <laughs>
Все змішалося у шаленому світі шоу-бізу. Люди, коні, продюсери. Хай там як, а на природу іноді треба вибиратися всім.